Спільну загальну перемогу. Так, шановні всі учасники нашого заходу. Наступний лот, підходимо, аукціон, аукціон. Наступний лот, який ми розігруємо, це прапор 129-ї бригади, яка зараз дислокується біля Кривого Рогу. Підписана нашими бійцями і також абсолютно благодійно передана нам, нашій громадській організації, для того, щоб ми виставили цей прапор на аукціон, і він був проданий з аукціону. І наша стартова ціна 500 гривень. 500 гривень стартова ціна нашого прапора, підписаний нашими військовими. 129-та бригада, яка зараз дислокується біля Кривого Рогу і захищає наш з вами спокій разом з іншими нашими військовими. Так, нагадую, наш крок 50 гривень. Хто готовий дати 550 гривень? Так, там є надписи, побажання, які передали. Так, є бажаючі, скільки? 550 гривень. Так, дякую. Дякую. 550 гривень. 550 гривень. Є бажаючі заплатити за цей прапор. Хто дасть більше? Будь ласка, шановні гості нашого заходу, 550 гривень. Хто ще бажає взяти участь в аукціоні і придбати для себе такий лот і таким чином підтримати наших військових? 550 гривень. Наступний крок 600. Я так підрахував. Нескладна математика, та 50 гривень крок. Хто готовий заплатити 600 гривень? Ми анонсуємо 550 гривень раз. Хто ще бажає прапор 129-та бригада з підписами військових і побажаннями для нас, для тих, хто їх підтримує? 550 гривень два. Так, я не бачу ще бажаючих. Бажаючі 550 гривень. Хто бажає ще позмагатися за цей прапор? Ціна лоту 550 гривень, наступний крок 50 гривень. О, вернулися наші, ми вже за вами трошки заскучили. 600 гривень за прапор даєте? Дають 600 гривень. О, вже пішов торг, добре. 600 гривень. Прапор 129-ї бригади біля Кривого Рогу зараз дислокується. З побажаннями військових для нас, для тих, хто їх підтримує. 600 гривень. Наступний крок 50 гривень.
Є 700! Відразу 700 гривень. Тобто крок ми зробили в 100 гривень, 700 гривень. Оцінено наш прапор. Дякуємо вам. 750. Дуже спокійно, дякую. Також 750 гривень. Ми продовжуємо торг. Ще раз, прапор 129-ї бригади, підписаний військовими, переданий громадській організації «Ми з Левандівки». Всі виручені кошти йдуть на підтримку, знову ж таки, Збройних сил і наближають нашу перемогу. О, там ще є бажаючі взяти участь в аукціоні. Ні, нема. Нема. Добре, ми зупинилися на 700 гривнях, так? 750, я перепрошую, 750, так, 750 раз. 800 гривень, трошки прискорюємося, 800 гривень, так, дякуємо. 850, ще раз дякуємо. І 850 гривень за такий прапор. Раз. 850 гривень. 900 гривень, навіть не питав батьків, просто підняв, ні? Чи питав? Я щось так дивлюсь, перед тим радився, а тут каже 900. Та і все, молодець. 950, вам дуже дякую, 950 гривень. І наступний, щоб мені легше було говорити в мікрофон, це 1000 гривень. 1000 гривень, хто готовий заплатити? Наразі пані готова заплатити 950 гривень. 1000 гривень. Я дивлюсь на вас. 1050 гривень відразу, відразу, навіть не роздумуючи, 1050 гривень. Жодного сумніву, 1050 гривень готові заплатити. І так, я знов звертаюсь, так, ми ще покажемо ближче, ближче. Так. Оксано, ще пройдіться до нашого другого активного учасника. 1050 гривень ще до другого активного учасника, якщо можна. А, ще знімкують. Бачите, вже знімкують. Він може бути ваш, а його знімкують. Так, 1050 гривень.
Хоч пам'ять буде на телефоні.
1050 гривень. Я йду до вас, бо більше я не маю до кого йти. Може, ще хтось запропонує. Більшу ціну наразі 1050 гривень. 1100. 1100 гривень. Нагадую, що крок можна збільшити наскільки ви хочете, але якщо не хочете, то на 50. Так, 1000 я збився. 1100. 1150. Класно. 1150 гривень. 1150 гривень. Важко вимовляти, але я мушу це робити. 1150 гривень. Кажуть, ні. А було би так добре, 1200. 1150 гривень. За прапор. 129-та бригада з підписами військових. 1150 гривень. Раз. 1150 гривень.
Два. Так. Ще раз, прапор наших військових. Всього лише 1200 гривень, якщо ви під 1200 гривень, дякую. 1200 гривень, я йду до вас. 1250. 1250. Там спокійно, бачите, там якби по принципу впевненими маленькими кроками до перемоги. 1250 гривень. Знову мені важко вимовляти, але я вже звик. 1250 гривень раз. Хто ще бажає позмагатись? 1300 гривень наступний крок. 1250 гривень два. Прапор, підписаний військовими 129-ї бригади. Переданий нам. 1250 гривень. Я дивлюсь на вас. 1250 гривень. Ні. 1250 гривень. Три. Продано. Аплодисменти нашому покупцю. Ми вам дякуємо за підтримку, дякуємо за участь в аукціоні.
Туди, да? Зараз татові дай.